Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Бачите, у мене на столі плакеточку буде. Значить, мова буде вести про Бадянський фаянсовий завод та його вироби. Вироби непрості, а це антикваріат чистої води, що називається. <clears throat> У мене на столі знаходиться декілька предметів, ми їх зараз розглянемо і подивимося, якого ж року випуску ці всі речі. Розпочинаємо свій огляд з ось такої тарілки. У мене їх дві. Я отак зверху буду знімати, щоб краще можна було подивитися. Вони всі без клейма, що перша, що друга. Я так думаю, що в комплекті, мабуть, їх було 6. Ось. І малюнок ось такий. Називається, я читала про цей малюнок, що він називається «Лебеді на озері». Тут задіяно напівтонування аерографом. Звичайно, за 100 років, оскільки цими тарілками користувались, ми бачимо, що вигляд у них далеко не новий. Це, по-перше. По-друге, це фаянс. І звертаю увагу, що в подальшому ми побачимо деякі клейма на виробах. І в той період часу, а це 20-ті роки, зразу скажу, зверніть увагу, по обідку це була позолота, яка з часом витерта. Далі, оця церовка, зверніть увагу, позолотою, в країні, яка розруха, використовувалась позолота, мабуть, закупали, хоч і в невеликих кількостях, за валюту. А можливо, ще лишилося з часів Кузнєцова. Далі, дуже цікаве зображення лебедів. Це також ми бачимо ці камишики. Тут дрібненькі такі, також позолота, яка витерта. А ось ці лебеді також мають підрисовку ручним способом. Ось. Бачите, ось тут, можливо, краще трішки. Я зараз зніму цю тарілку. Ми подивимося тут. Бо ось зверніть увагу.
Камиші, бачите, досить так природньо відображено. Так от, ці лебедики, як кажуть, ми з вами споглядали і в міщанських будинках, в фільмах часто ми бачили, що зображувалися, особливо у міщанських таких будинках, предмети з таким узором. Випускалося це десь до 30-х років, не пізніше. І цей малюнок в подальшому <laughs> вважався моветоном, як тоді зазначали, який несе буржуазно-міщанський смак. І припинилося застосування, декорування ось таким малюнком на фарфорово-фаянсових виробах. До речі, я бачила в одному із відео, правда, вже давненько, здається, у Іни з посуда наших мам, вона придбала частину сервізу, здається, Баранівського, також з таким малюнком, якщо я не помиляюся. Також десь, мабуть, тих періоду, тих часів. Так, ось такі два блюдця, <laughs> дві тарілки, скоріше всього, ми з вами роздивилися. Далі в комплект входило ось таке велике овальне блюдо. Воно досить таке величеньке. Я думаю, що так я не заміряла, але так до 40 сантиметрів в довжині точно. Тут малюнок уже яскраво ось так от виражений, можна більш чіткіше розгледіти. Далі в комплект входило ось таке велике блюдо. Ми зараз подивимося, тут є клеймування. А стосовно ось клейма, наперед забігаю, тут стоїть ось таке клеймо. Будянський фаянсовий завод, Буди, Харківська область, і це 20-ті роки. Ось це клеймо вживу. Бачите, на цьому блюді. До речі, зверніть увагу, задня частина в досить гарному стані. Ні пощерблень немає, ні темних якихось плямок. Ось. А тут ось такі ж самі лебеді на озері з тонуванням голубого кольору. І в цей комплект входила ще ось така фруктовниця, вазочка для печива, як хочете, так і називайте. Наприклад, то, що це один набір, ми можемо зробити висновок з задньої частини, оздоблення задньої частини, бачите, на ніжки такі Безпосередньо круги. Вазочка досить така важкенька. Як, ще раз скажу, як для віку за 100 років, вона в досить таки ще непоганому стані. Відщерблень ніяких немає, є клеймо, тільки я його зараз вам покажу червоного кольору. Ось, дивіться. Бачите, Будянський фаянсовий завод, Буди, Харківська область. Ось такі. Це, звичайно, музейні уже експонати. Рада, що вони дісталися мені в колекцію, буду берегти і з вдячністю згадувати про те, які чудові майстри, який чудовий якісний посуд виготовлявся ще в 20-х роках минулого століття. На сьогодні все. Прошу про подобайку, про коментарі і, звичайно, про підписку. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.